Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений всім нашим справам з першого по четверте червня, вже початок літнього місяця. Вітаємо з цим! І ось ми розглянемо всі справи з першого по четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад робимо за київським часом. Як завжди, розпочинаємо з аграрного гороскопу. Отож, субота, неділя, перше та друге червня. Місяць буде в знаці Овен. Нагадую, що це період уже завершення четвертої фази. Вже ми наближаємося до молодого, народження молодого місяця. Дуже складний період, тому будьте уважні і слухайте уважно, що ми можемо посіяти та посадити в першу чергу. Отож, першого та другого в Овні ми можемо посадити цибулю для отримання цибулин. Так, будуть цибулини невеликі. В Овні гарно буде зберігатися цибуля, і можна буде цю цибульку, хоч маленьку, але виростити, вона ще й виросте. Якщо проросла чи десь залишилося, висаджуйтесь, все буде добре. Розсаду не турбуємо в знаці стихії вогню. Для квітів та кімнатних рослин у нас дуже актуальний захист від шкідників та хвороб біопрепаратами, зелені операції. Оці дві, два агроприйоми дуже важливі. Поливи та підживлення не плануємо та не проводимо. Якщо поливи ще нічого страшного не, не станеться, а от підживлення небезпечні для рослин. В саду проводимо обрізку та зелені операції та захист біопрепаратами. Зелені операції першого та другого можна проводити, можна збирати врожай та робити заготівлі, але квашення капусти не займаємося. Настоянка та збір лікарських рослин – це у нас зелене світло, робимо, готуємо, збираємо. Риболовля заборона у нас, не ловимо рибу. Кімнатні овочі потребують захисту біопрепаратами та зелені операції. Інкубація для тих, хто чекає на ем, інформацію про те, коли підсипати квочку. Так от, якраз першого, другого можна під квочку підкладати яйця та в інкубатор саме курині яйця від курочок, щоб отримати курочок та півників. І це все у нас першого, другого завершиться, щоб мати вже в червні місяці малесеньких пташенят.
Далі у нас понеділок, вівторок, і це третє, четверте, спадаючий місяць в знаці Телець. Причому у нас геката починається о п'ятнадцятій тридцять вісім, чорний місяць. Це вже перед самим народженням молодика. І місяць без курсу у нас виходить о восьмій п'ятдесят п'ять третього, тому можна з дев'ятої тридцяти починати посіви посадки. Це тільки для коренеплодових овочів. Нагадую, четверта фаза. Тільки те, що в землі може мати результат, і причому добрий результат. Якщо ж посіяти, посадити щось, що буде, чекаєте ви е, е, урожай над землею, то якості буде мало. Це я так говорю вам дуже м'яко, тому що немає сили. Помирає місяць, помирає в цей час сутність землі, людини, рослин, насіння, і знову буде народжуватися разом з місяцем. Це кожен місяць проходить оця фаза. І тому сили немає зверху, і навіть, от я скільки спостерігаю, навіть якщо в теплиці от, чи на дворі врожай на зростаючому місяці дуже багато і часто збираєш ті ж огірки, то саме в цей період перед народженням молодика так, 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 от потихесенько наростають ті огірки, або навіть здається, що вони і зупинилися в рості, тому що це період, коли оце ще коріння в цей час формується, формується врожай. Тому ми в тільці можемо використати цей період, і ось ми дійшли вже до того, що ми можемо посіяти чи посадити. Отож, третього з дев'ятої тридцяти та четвертого до п'ятнадцятої тридцяти можемо посадити картоплю, посіяти насіння буряка та моркви і будь-яких інших коренеплодових овочів. Хтось любить редьку, хтось дайкон, хтось редиску. Будь ласка, в ці періоди можете сіяти, саджати, і врожай буде гарний. Саме в землі формується врожай, і туди направлена зараз вся сила та енергія. З розсадою працюємо також з дев'ятої тридцяти третього до п'ятнадцятої тридцяти четвертого червня. Квіти та кімнатні рослини. От що можна зробити? От посіви багаторічних квітів. Сіяти не можна для овочів, а от для квітів можна посіви зробити. До речі, вони вже багато є квітів, які вже дозріли самі ж ці насінневі коробочки, і висипаються насіннячко. І воно лежить до певного періоду. Отож, якщо у вас є така можливість, посіяли, і хай вони чекають свого часу, не спішіть їх замочувати, щось робити з ними. От для багаторічних квітів це добрий період, і все.
Для овочевих ні. Можна висаджувати для квітів ще, висаджувати квіти, розсаду, тобто живці укорінювати, нарізати, укорінювати, поливати та підживлювати, а підживлювати тільки органікою. Для кімнатних рослин теж актуальні поливи підживлення органікою, проводьте щеплення, дуже багато хто займається з кімнатними рослинами, зараз багато їх, прямо така зараз мода пішла вирощувати в кімнаті багато рослин. Проводьте щеплення, пересаджуйте кімнатні рослини, нарізайте живці та укорінюйте. Але все це зробіть, будь ласка, до п'ятнадцятої тридцяти четвертого. Поливи ефективні, підживлення тільки органічними добривами. І то не сильно перебільшуйте, не по інструкції навіть зменшуйте. Тому що в цей час, коли помирає організм, стара сутність помирає, її вже немає необхідності цієї енергії, тим більше користуватися харчуванням. Тому не треба зараз цим так використовувати, а все повинно бути в міру. В кожен час, в кожну фазу все повинно бути в певній кількості. В саду, от в саду буде дуже багато роботи третього, четвертого, з третього з дев'ятої тридцяти, четвертого до п'ятнадцятої тридцяти. А у багатьох є саджанці з закритою кореневою системою. Будь ласка, висаджуйте їх. Це можна робити, і результат буде. Нам потрібно в перший рік дуже гарно виростити кореневу систему. І в тільці потім з гарною кореневою системою буде добрий результат. Можна нарізати живці, укорінювати їх, проводити щеплення, обрізка, зелені операції, поливи та підживлення теж проводимо, вони ефективні, пам'ятаємо, органіка тут. Зелені операції ефективні, збирання врожай також, заготівлі робимо, квашення капусти, в кого ще збереглася, будь ласка, будь ласка, кваште, квасьте, настоянка готуємо, збираємо лікарські рослини. Тут, до речі, особливо дуже корисні саме корінці, телець та ще й четверта фаза. Корінці збираємо. Риболовля у нас заборона, не ловимо рибу, кімнатні овочі, поливи та підживлення органічними добривами. Ну, якщо треба зелені операції, будь ласка, проводьте. І, до речі, дехто ще й робить дуже цікавий агроприйом, нарізає, навіть не нарізання йде, а збирають на рощі ці пасинки з помідорів, з огірків і укорінюють, і продовжують період плодоношення своїх рослин, не висіваючи насіння. Так що можете це зробити. Інкубація все період третього-четвертого не підходить для інкубації ніяких домашніх птахів. Наступна рубрика «Місяць для будинку та для здоров'я» з першого по четверте червня.
Нагадую, у нас період, коли четверта фаза завершується перед народженням молодика. А народження молодика у нас буде шостого. І ось що ми можемо знати в цей період. Енергії зовсім немає, практично вона нульова. Тому ми на цей час не плануємо початок справ і проєктів, нічого краще не планувати. Можна щось готувати, вивчати, але починати треба, коли зростаючий місяць, гарний час, гарний період, і знак, і планети в гарному стані. І ще й залежить багато від того, хто ви і в який час ви народилися, який у вас висхідний знак. Дуже багато цікавих речей. Але ось основне, що ми можемо знати, четверта фаза, завершення четвертої фази не підходить для розпочатку ніяких нових проєктів та нових справ. Але купувати речі ще можна першого та другого, і все. Третього, четвертого вже краще цього не робити. Йдемо в будинок. А в будинку дуже багато хто продовжує каміни розтоплювати, грубу для того, щоб нагрітися при цих різких перепадах температур. Тому будьте уважні, овен – це знак огню, вогню і може бути пожежа. І не тільки від вогню, а ще й інші. Будьте обережні і уважні до обладнання, до дротів, все-все-все дуже цікаво воно спрацьовує. І саме в ці дні, в дні, в дні вогню, там якраз може і загорітися щось, так що будьте обережні. На перше та друге не плануємо стрижку волосся, це голова, овен. Стрижку нігтей, це у нас нігті теж, як і волосся, це антени, це приймачі енергії з космосу. І не можна фарбувати волосся в знаці вогню, згорить. Мити волосся можна, сауну не плануємо, голова під ударом, догляд за шкірою, маски не працюють в цей час, очищення шкіри у нас продовжується при спадаючому місяці, очищення організму першого дні, екадаші другого. Рукоділля, краще не робити нічого, дуже напруга велика на голову, а в цей час голова під ударом, тому краще відкласти, та й нічого, нічого доброго не вийде. Тісто трохи більше рідини треба, прання прибирання не плануємо на знак стихії вогню. Ремонтні роботи гарно робимо, провітрювання речей при гарній погоді теж провітрюємо. Третього та четвертого йдемо в будинок, третє-четверте червня, тут при розпалі дров, камін, груба, тут може повернутися в будинок дим, будьте уважні.
А тепер ми можемо нарешті постригти волосся і нігті. Отож, стрижка волосся, стрижка нігтей та фарбування волосся плануємо третього після дев'ятої ранку і до п'ятнадцятої тридцяти четвертого. Мити волосся можна в будь-який час доби. Сауна, ось нарешті можна сауну запланувати в тільці третього, четвертого до чотирнадцятої години. Догляд за шкірою, маски почнуть працювати у нас з дев'ятої години третього, четвертого вся доба. Очищення шкіри продовжується і третього, четвертого, а п'ятого вранці завершується цикл. Завчасно вас попереджую, п'ятого вранці завершується цикл. Очищення організму третього прадаш і четвертого ні. Рукоділля в тільці дуже гарні виходять всі справи, творіння, так що будете можли-, мати можливість творити. Для тіста норма по рецепту. От коли можна прати та прибирати, буде якісна робота. Ремонтні роботи не плануємо та провітрювання речей теж не плануємо. А тепер про здоров'я буквально трошечки важливої інформації, щоб ви були готові. Отож, першого та другого місяць в знаці Овен, а в Овні вразливі голова, тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Тому не можна проводити операції на голові, вразливі сильно очі та зуби, головний мозок, носоглотка, практично всі органи голови. Тому не можна проводити операції ще й на очах, перенесіть похід до стоматологічної клініки. У цей час може відбуватися загострення радикулітів, ревматичних болей, можуть турбувати грижа хребта, артрози та остеохондрози. Ну, тепер ви розумієте, чому не можна використовувати сауну і взагалі треба берегти в цей час свою голову від різних подразнень. Далі у нас третє та четверте – це час, коли місяць буде знаходитися в знаці Телець. А в тільці вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході і не можна видаляти гланди та зуби. От я назвала зараз спадаючий місяць, назвала, де не можна, інші можна проводити на інших органах, будь ласка. В цей час можуть виникнути такі проблеми з судинами, атеросклероз і тромбофлебіт. І може загострюватися ішемічна хвороба серця.
Особливо вразлива область шиї, може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Ну що ж, ми розглянули дуже важливі, важливі питання. Перші чотири дні розглянули справи і на городі, і в садочку, і в будинку, і з нашим тілом, з нашим волоссям і так далі. Все у нас тема завершена. Підказку по мульчуванню я не зробила, повинна зробити. У нас є така пропозиція від наших підписників, щоб робити якусь головну і важливу підказку на цей період, коли ми розглядаємо. А так як зараз в багатьох регіонах вже нібито і тепло стало, навіть спека. Але якщо у вас спека декілька днів, то це не значить, що ґрунт прогрівся. Тим більше, що під уже ті, в тіні рослин, якщо вони вже ростуть, то там ґрунт ще не розігрівся. Ми будемо ще говорити на цю тему і будемо показувати, коли ми це будемо робити. Тому, будь ласка, не спішіть. Ви можете довести свої рослини до того, що знову при похолоданні там в землі холодно і ваші рослини почнуть хворіти. Коріння почне гнити, погано працювати, і ваші листочки, листочки ваших рослин почнуть такими ставати блідими, починаєте туди лити різні добрива, а це робити не можна. Не спішіть, будь ласка, з мульчуванням. Отож, тема цих днів – не спішіть з мульчуванням овочевих і інших рослин. Трошечки почекайте. Ну що ж, всі теми завершені. На цьому ми ставимо крапку і бажаємо вам успіхів, усіляких вам гараздів. З вами зустрінемося в новому відео на нашому ж каналі. На все добре! Бувайте всі здорові і хай вам щастить у всіх ваших справах. Щастя вам!